У день професійного свята телеканал ен те ка отримав гарний подарунок. У всесвітній мережі інтернет з'явився оновлений сайт нашої студії. Новий відеопортал має кращий дизайн та є зручнішим у користуванні. Заходила на оновлений сайт моя колега Надія Ніплюхіна.
Оновлений сайт телеканалу ен те ка одразу привертає увагу користувачів інтернету. Він яскравий, багатий на інформацію та дає можливість людям спілкуватися на форумі. На порталі можна отримати інформацію про останні події Коломийщини, переглянути програми нашого каналу, дізнатися інформацію про улюбленого ведучого, анонси телепрограм та оперативні дані про погоду на найближчі дні. Також новий сайт пропонує технічну підтримку кабельної мережі, план каналів, а незабаром з'явиться ще й чат та онлайн-трансляція з Коломийської ратуші. На оновленому порталі можна дізнатися координати студії ен те ка та розмістити рекламу. Завдяки сайту новини телеканалу ен те ка мають можливість переглядати мешканці усього світу. Чимало людей з двадцяти країн щоденно відвідують наш відеопортал. Найчастіше це користувачі з Америки та Європи. Вони часто позитивно висловлюються про роботу як журналістів студії, так і спеціалістів сайту. Дякують за можливість, незважаючи на відстані в тисячі кілометрів, отримувати цікаву, оперативну та достовірну інформацію. Розробкою та дизайном сайту протягом майже трьох тижнів займався молодий спеціаліст Олександр Дем'янюк. Для того, щоб зайти на оновлений сайт, необхідно ввести адресу потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а. Не менш корисним та цікавим є й портал Радіо Сяйво. Його адресу запам'ятати легко – сяйво крапка еф ем. Тут ви можете прочитати не лише розклад програм музичної станції, останні події краю, улюблені радіопередачі, а й послухати сто шість і вісім еф ем онлайн.